Ну що, поговоримо про гроші. Це друга частина про переїзд. Сьогодні говоримо про вартість переїзду. Е, розкажу абсолютно вс-, все. Додивіться до кінця, щоб побачити всю суму. Я собі повиділяла багато моментів, багато чого і не враховувала. Я скажу, що я не враховувала, тому що не все, так кажучи, е, типово для переїзду. Коротше, додивіться до кінця, буде багато цікавої інформації. Хто не дивився перший випуск, е, ми з чоловіком переїхали в нову квартиру, в новобудові, в новій землі. В минулому відео було по-, про причини переїзду і як ми шукали квартиру, як ми її знайшли, е, і бюрократичні моменти, наприклад, як нам дозволили переїхати в іншу землю. Дивіться там посилання в описі під відео або десь тут. Е, Тепер про гроші. Перед тим, як ми почнемо, хочу розказати, щоб не було, як в минулому, е, під минулим відео, розкажу, де ми взяли гроші. Тому що, коли ви побачите суму, це просто колосальні суми. І знову ж таки скажу, що я вам не все прорахувала, тому що не все, можливо, потрібне. Я ще скажу, що я не прорахувала. Так от, звідки гроші? Нагадаю, я в Німеччину приїхала в березні, е, ну, коротше, на початку повномасштабної війни, в березні двадцять другого року. Я майже одразу влаштувалася на роботу, якби я працювала, і, коротше, я працювала в Німеччині більше року, і я відкладала мінімум десять відсотків зі своєї заробітної плати, а максимум все, що залишалося. Ким я працювала і скільки я заробляла, є ось у цьому відео. Тож дивіться. Далі, е, я більше року отримувала різні, е, с-, виплати, і Arbeitslosgeld, і, е, Losgeld, і Bürgergeld, е, і мій чоловік також отримував, мені здається, трохи більше року, е, Bürgergeld. Ми намагалися також відкладати з тих грошей, е, по можливості. Також з, е, лютого минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, я маю Gewerbe як, е, фрілансер-розробниця вебсайтів, також як маркетолог, можна так сказати. Коротше, у мене, е, три види діяльності – це створення відеоконтенту, маркетинг і створення вебсайтів. І з цього я отримую також дохід, не тільки з Ютубу, я роблю ще іншу роботу. І також мій чоловік також має, е, такі самі, е, ви-, види діяльності, тобто він також має Gewerbe, але з березня минулого року. І з січня цього року, е, середини січня цього року, він працює у фірмі як розробник і Через це ми, в принципі, переїхали. Ось вам короткий лікбез, звідки гроші. <laughs> А тепер перейдемо, скільки ж ми цих грошей витратили. Перше, що я хочу розказати, з чого починався перші витрати на пошук квартири, це на платну підписку на сайті іммоскот двадцять чотири. Ось, ось в цьому відео є пояснення, для чого це потрібно. Ми витратили ці гроші. Я не жалкую жодного центу, я вважаю, що нам ці витрати допомогли. І це коштувало тридцять, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ну, коротше, тридцять євро в місяць, і ми платили три місяці. Тобто ми витратили дев'яносто євро вже тільки на пошук квартири. Далі ем, ми знайшли цю квартиру. Ми, я не буду, наприклад, враховувати, скільки ми їздили на пер-, на перегляди квартир. Іноді ми їздили в ті дні, коли чоловік працював в будні дні, наприклад, я могла з ним, з ним поїхати, і ми те-, таким чином, там, не знаю, вбивали двох зайців. Але були такі дні, наприклад, ми їздили і в деякі суботи, коли мій чоловік не працював, дивитися квартири, я це не враховувала, тому що, чесно, я вже не пам'ятаю, скільки разів ми їздили і скільки на це витратили палива. Тому я це не враховую, але майте на увазі, що це також витрати. Далі ця квартира. Е, починаємо переїзд. Ось ми отримали ключі пе-, другого червня і почалась, почався наш переїзд. Е, ми повідомили за декілька днів до цього нашу, е, агенцію, яка володіє попередньою квартирою, і по умовах попереднього договору у нас є три місяці на завершення договору. Тобто ми все одно з моменту попередження, е, мали платити ще три місяці. Як ми, е, але ми платили два місяці. Як ми скоротили, також я розказувала в минулому відео. Тож ми платили два місяці за попередню квартиру, і це складало п'ятсот вісімдесят євро за місяць. Тобто це тисяча сто шістдесят євро. Це тільки оренда ті-, тої квартири. В тій квартирі ми також зробили ремонт, ми пофарбували стіни і ми витратили на фарбу і валики десь приблизно сто п'ятдесят євро. Так, там ще були якісь додаткові, можливо, матеріали, щось там вимити, але то таке, ось основне це валики і, е, ну, все, що потрібно пофарбувати, там ці, щоб застелити підлогу, і це нам вийшло сто п'ятдесят євро, ми фарбували самостійно, ніхто нам не допомагав. А, і всі ці, е, дірки позаліплювати, коротше, на це вийшло на сто п'ятдесят євро. Також за ту квартиру, так як ми фактично там ще жили три тижні, тому що фактично ми з'їхали з минулої квартири двадцять третього числа, то, е, за той місяць ми також заплатили комунальні, ну точніше не комунальні послуги, а ми платили за інтернет і за світло. За інтернет сорок п'ять євро, а за світло п'ятдесят три. Ви зараз бачите лічильник, скільки Це все накапує. Е, далі, щоб, в принципі, по тій квартирі це все, мені здається. Так, по тій квартирі, ну, плюс-мінус все. Е, далі, е, щоб перевезти речі з тієї квартири, ми шукали <laughs> різні варіанти, шукали е, різні бусики, питали у знайомих, але, на жаль, якогось бюджетного варіанту ми не знайшли. Українці одні нам пропонували бус за щось там триста вісімдесят, триста вісімдесят євро, е, і нам це не зовсім підійшло. Ми орендували машину в сервісі Europcar на одну добу. На одну добу, да. І це нам коштувало сто дев'яносто євро саме оренда буса. Ми ще поставили, це ми орендували в місті Потсдам, ми до Потсдаму їхали на своїй машині, також паркували свою машину на стоянці, щось нам там парковка вийшла десь десять чи дванадцять євро, але я це також не враховувала, хоча варто. І е, на цей бус, правилам оренди, ти маєш повернути його з повним баком. І ми витратили на паливо, там був дизель, сто євро. І в, отакі, в Європкар, коли ти орендуєш саме бус для перевезення, там є обмеження по кілометрам. І там максимальна кількість кілометрів п'ятсот кілометрів. У нас виходило це, коротше, в чому в нас, в принципі, вийшло б ці п'ятсот кілометрів, тому що нам туди і назад з'їздити, ну, в одну сторону двісті десять кілометрів, так як ми їхали з Потсдаму до Намбургу, а потім з Намбургу до нашого нового міста, то це десь нам би виходило чотириста п'ятдесят кілометрів. Але ми ще врахували те, що ми замовили в будівельному супермаркеті стільницю для кухні, тому що сама кухня в нас з Ікеї, я потім далі ще розкажу, але стільниця нам з Ікеї не підходила, тому що стільниця з Ікеї на п'ятнадцять сантиметрів коротше, ніж нам потрібна була. Купляти дві стільниці я не бачу сенсу, там розрізати, з'єднувати не бачу сенсу. Тому я знайшла в будівельному супермаркеті стільницю, дуже класно, вона широка, чотири сантиметри, ну, товщина чотири сантиметри, по довжині нам відрізали, відрізали так, як нам було потрібно. Вона дуже важка. І, і е, таким чином ще ми розрахували, коли будемо їхати вже з речима, щоб заїхати в цей будівельний магазин і забрати стільницю. Тому у нас трохи вийшов гак, і ми е, Ті п'ятсот кілометрів, коротше, не вклалися в цей ліміт, у нас там щось вийшло, е, більше, але ну, щось там не дуже багато кілометрів, десь п'ятнадцять кілометрів, мені здається, е, з-, зверху, і ми за це заплатили ще три п'ятдесят. Тобто такий маленький нюанс, там не дуже дорого, але також з-, за це беруть гроші, тож врахуйте. Далі, е, всі речі, всі, е, все ми, е, пакували своїми силами, і також нам допомагали друзі, тому ми нічого не платили. Е, ще до цього, о, по-, з другого червня по двадцять третє червня, кожен раз, коли там чоловік їхав на роботу, він, е, пакував повністю <laughs> нашу машину, у нас Opel Corsa невеличка, і він забивав максимально речима і привозив на цю квартиру, тож таким чином ще економили, там, не знаю, місце, час і тому подібне. Е, о, так, три тижні перевозили маленькими партіями речі. Це також не враховано, але, я думаю, в той бус в'ї-, влізло би все і навіть більше, навіть якщо б ми не перевозили ці, е, три тижні <laughs> маленькі порції, е, речей. Ось, е, це на с-, що на рахунок перевезення. Тож, в принципі, за перевезення ось така ціна, тобто ми не платили ж-, жодні коп-, жодному там, хто складає речі. Тут в квартиру ми заносили повністю речі самостійно, вдвох. Ту ж стільницю на кухню ми також заносили вдвох, тобто нам тут ніхто н-, не допомагав. Дуже, дуже класний experience, дуже втомилися, але, е, да, <laughs> ось такі пригоди. Далі вже переходимо до самої квартири, що в квартирі, і, е, це саме кухня. Е, це, напевно, одна з великих категорій витрат, але вона важлива. Як я вже говорила, на минулій кухні у нас також була кухня Ікея, вона була менша. Е, тут у нас, е, о, я ставлю фотографію, тепер ось така кухня, ми її також замовляли частково в Ікеї. Тут може бути якийсь невеличкий лайфхак. Я цю кухню зібрала в Ікея Пленері, але, е, потім мен-, мене щось там, мені щось порахувало десь близько чотирьох тисяч. Е, це з технікою Ікеї і тому подібне. Але мене ця сума не влаштовувала, я, е, повністю роздрукувала всі ц-, е, ті найменування, які вона пише, е, ну, тобто це Ікея Planner, і вбила вручну в, е, кошику в Ікеї онлайн-шопі, і там трошки скоротила. Коротше, самі меблі, корпуси у нас Ікея, е, це Ікея метод. І, е, самі корпуси в нас вийшли, е, тисяча п'ятсот, це ось, е, корпуси. Е, далі, е, у нас є верхні шафи, і там була така, е, направляюча, це також Ікея, ну, я це все враховую, це тисяча п'ятсот. Далі в нас техніка. Е, техніка ми купляли в магазині Отто, е, і, е, дещо взяли в розсрочку. Дещо нам не дали на, на якісь речі розсрочку, на деякі дали. Техніка в нас недорога, в основному у нас Горєння і там ще якась китайська. Сюди ж стільниця. Стільниця нам коштувала сто п'ятдесят євро і десять євро такий кантик збоку, там де відрізали. Далі, щоб кухню ми складали все самостійно. Корпусні, самі корпуси меблів скласти не так складно, це по інструкції Ікеї, все там складається дуже просто. Але стільниця, вирізати дірки і потім ще шкафи верхні прикріпити на стіну, це коштувало нам дорого і саме нервово, і деякі інструменти довелося докупити. Наприклад, щоб зробити в стільниці дирки під раковину і е, плиту, нам потрібно було купити лобзик. Потім до лобзика я замовила одразу ці леза, але вони були погані, і потім ми ще купляли титанове в будівельному магазині, і нам це коштувало лобзик десь двадцять п'ять, я замовляла на Lidl онлайн. До лобзика ці перші леза коштували десь сім євро, а потім титанове <laughs> лезо ми від, титанові леза, чотири, мені здається, десь від Боша ми купили щось за чотирнадцять євро. Далі, що стосується стільниці, а, меблі на кухню, доставка Ікеї теж платна, вона коштувала вісімдесят євро. Кран коштував сто євро. З краном також були пригоди, я хотіла зекономити, замовила на Отто кран, але він був кран для низького тиску. Я тепер знаю, що є для нормального і для низького тиску. От для низького тиску там з крана стирчить три шланги, а для звичайного дві. І, коротше, якщо у вас не низького тиску, то там три крути не крути, воно вам не підійде, воно може тільки там, наприклад, зірвати. Там, коротше, я тепер трохи в кранах розбираюсь. І е, один кран ми відправили, а другий купили вже тут по місцю, і він коштував сто євро. Раковина коштувала дев'яносто євро, це зі знижкою, взагалі вона щось там коштувала сто п'ятдесят. Нам була е, потрібна спеціальна раковина з низьким профілем, тому що чоловік захотів у стільницю вбудувати так, щоб не було видно, о, коротше, щоб все було в одну поверхню. Я вам на картинці позначу, що це таке. Далі. Щоб повісити верхні шафи, треба було штангу прикріпити на дюбелі і зробити там дірки. В нас є <clears throat> шуруповерт, у нас немає цього, я не пам'ятаю. Коротше, що робить дірки в стіні, як він називається, не пам'ятаю. Коротше, у нас його немає, ми робили, ну, точніше, чоловік робив дірки шуруповертом. І в нас в одній частині стіни там йде залізобетонна сітка, і, коротше, <laughs> там просто, можна сказати, майже повністю метал, там, де нам потрібно було сверлити дірки, і тому нам потрібно ще було купити титанове сверло. І воно коштувало п'ятнадцять євро. Це такі маленькі дрібнички, але їх також треба враховувати, тому що це потім виходить в додатковий бюджет. Далі, знову ж таки, ці направляючі для кухні, вони з Ікеї, одна, там одна частина дві, два метри, а нам потрібно було десь три шістдесят, мені здається, і тому треба було обрізати цю металеву направляючу, і для цього ми купили ем, зараз пилку. Пилку по металу, і вона коштувала двадцять євро. Також ми купили молоток, я щось не написала, скільки коштує молоток, нехай він буде безкоштовний. Далі дюбеля і шурупи, як я вже сказала, для верхніх шаф, шаф нам коштувало двадцять євро. Це такий набірчик, але він класний, дуже багато там дюбелей і шурупів. Далі ручки на кухню. Тут я трошки вирішила заморочитися, тому що на Ікеї мені не подобались, а ті, що подобались, вони коштували дуже дорого, і я замовила ручки на Аліекспресі, і ось всі ручки, що у нас на кухні, нам обійшлися п'ятнадцять євро. В Ікеї тільки дві ручки можуть коштувати п'ятнадцять євро. Також для монтажа раковини і плити нам потрібні були бруси і силікон, і пістолет для силікону. І, коротше, усі ці матеріали, що я перерахувала, там пилки, сверла, дюбелі, шурупи, все це, ем, нам обійшлося двісті євро. Тобто у нас такі інструменти, матеріали тільки для кухні вийшли двісті євро. Далі, це, в принципі, мені здається, все, що по кухні. Що в новій квартирі ще потрібно було зробити, це підключити інтернет. Підключення інтернету тут платне, нам обійшлося воно шістдесят євро, і потрібно було або орендувати в них помісячно цей роутер, або самостійно купити. Ми купили самостійно, тому що, а, може, ще кудись будемо переїжджати, в нас буде свій роутер, і ми заплатили двісті п'ятдесят євро за роутер. Е, Це я також рахувала, тому що плюс-мінус це, можливо, можливо, витрата для будь-кого. І найцікавіше це кауціон, тому що також це дуже велика стаття витрат в переїзді і перший місяць оренди, тому що, по суті, ми перший місяць також жили На дві квартири, але мали платити вже за нову. В принципі, можна було е, написати, е, що ми за два місяці, але нехай, типу, за другий місяць ми вже тут жили, але ми платили за минулу квартиру. Тож, е, кауціон становив три кальміти, тобто три холодні оренди квартири, і він склав три тисячі сто євро. Е, так, і перший місяць оренди квартири у нас тисяча сто п'ятдесят, але можна, в принципі, і рахувати і дві оренди. І загальна сума всього, що, що я перерахувала, але з одним місяцем оренди квартири нової, плюс дві оренди старої, це дев'ять тисяч чотириста тридцять вісім євро коштував нам переїзд. Але це лише базова сума, тому що, по суті, ми купили ще дуже багато різного. Ми купили ще шафу, ми купили цей диван, ми купили ковер, ми купили там деякий декор, купили, в нас окремо є, е, так би мовити, пральня, тобто Abstellraum, це, не знаю, як це, побутове приміщення, там буде, в нас є склад, там у нас є пральна машина, ми туди ще купили полиці, щоб це все поскладати. Тому кінцева сума набагато більша, ніж то, що я базово вам порахувала. Але якщо порахувати ось саме базове, ви можете, в принципі, при, приці-, прицінитися, скільки може коштувати переїзд в іншу квартиру в Німеччині. Я вважаю, що це недорого, тому що якщо навіть користуватися послугами муверів, тобто тих людей, які вам прийдуть, заберуть речі, перевезуть речі, вигрузять речі. Наприклад, ми рахували, що на нашу відстань, на наш об'єм речей це буде десь коштувати півтори тисячі євро. Це просто, щоб ваші речі зібрали і перевезли. Але, чесно, вже на тому досвіді, який я маю, скільки це часу зайняло, все поскладати, потім винести, занести, порозкладати, це дуже великий геморой. <laughs> І, не знаю, це дуже тяжко, тому, наприклад, як я вже думаю, що наступного разу, коли ми будемо приїжджати, я хочу закласти цю статтю бюджету, щоб хтось це зробив за мене. Тому що чим довше ти живеш в Німеччині, тим більше в тебе речей, тим важче кожен раз переїжджати. Я в Німеччину приїхала взагалі з рюкзаком, з сумкою і <laughs> ще сумка кіт і ще сумка кота. Тобто все. По суті, в мене було там мінімум речей, потім я ще один раз їздила в Україну, в принципі, також нічого такого не привезла, там, може, якусь зимову куртку і все. І в мене це все, що було. А зараз доводиться орендувати бус, щоб все перевезти. Також не знаю. Ну, ось такі дрібниці, там картини, а я ще собі робочий стіл купила, тому Це все е, рахуйте. Ну, стіл можна, наприклад, не рахувати, тому що там я продала, тут я купила, в принципі, е, плюс-мінус за ту ж ціну. Ось такі справи, стільки коштує переїзд. Що думаєте по цьому поводу? На рахунок кухні я вважаю також, що я зекономила, тому що наші друзі дізнавалися, що трошки більше кухню, ніж у нас, якщо буде складати інша людина, це буде коштувати три тисячі євро, щоб вам склали кухню. Я не вважаю, що це супер якось складно. Наприклад, для мене найстресовішим було це вішати верхні шафи, тому що мені здавалося, що е, ті шурупи, ті штанги не витримають такі е, важкі шафи. Шафи дуже важкі, наприклад, шафа з витяжкою, вона е, вісить десь, е, щось ми рахували, десь приблизно тридцять п'ять чи сорок кілограм. От уявіть, а у нас таких шаф декілька, і це просто якась магія фізики, <laughs> як це воно розподіляє е, вагу. Тож, е, не знаю, якщо потрібно, я можу залишити десь посилання на кухню, на речі, на, е, на ручки. Не знаю, напишіть мені в коментарях, що вам потрібно, можливо, поділюсь якимись посиланнями на той же е, пленер е, IKEA Küche Planner, чи потрібно вам. Ми вибирали IKEA метод, тому що в мене і на тій кухні, на, на тій квартирі була IKEA метод, і її просто продати, тому що вона якісна, вона довго зберігає свій стан, і на неї є ще дуже довго гарантія. І, в принципі, я дуже задоволена. Коротше, ось так. <laughs> Така сума переїзду. Якщо щось було цікаво, якщо залишились питання, напишіть мені в коментарях. З радістю відповім. Сподіваюсь, це відео якось вам відкрило, як це переїжджати в Німеччині. У мене на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. І побачимось у наступних відео. Чус!